Друзі, є просто бомбезна криптоновина, за якою я і сьогодні вийшов в ефір. Ripple виграв в SEC, але те, що він виграв в суді, це вся довготривала сутичка, вона вже тривала декілька років. Є інший крутезний прецедент, який ця новина саме спровокувала. От, але перш ніж ми приступимо, я хочу оголосити імена переможців нашого конкурсу, яким надзвичайно пощастило цього літа. Я нагадую, що ми розігруємо єдиний в Україні спеціалізований курс "Професія цифровий радник" в рамках святкування нашого дня народження. Нам вже один рочок, і ми дуже активно розвиваємося. І зараз я розкажу і покажу тих двох переможців, які виграли цього літа даний курс. І так, що ми з вами робили? У нас під відео на YouTube під стратегія заробітку в період криптозими та 6 стратегій заробітку в інтернеті нового покоління я оголосив конкурс про те, хто скаже найточнішу ціну на початок та саме відкриття 11 липня 2023 року, ну, власне, 11 липня у нас і був день народження, той виграє курс "Професія цифровий радник". На 11 липня давайте заходимо на той же самий TradingView, бачимо, ціни з Binance беруться. І 10 липня, 11 липня. Бачимо наше 11 липня, ціна Open, тут зверху дивимось, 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 10, 11 липня, Open Price 30 411 доларів, крапочка 57 центів. Відповідно, той, хто був ближче за все до цієї цифри, той і виграє єдиний в Україні спеціалізований курс "Професія цифровий радник", який буде і є вже актуальним для всіх, хто хоче заробляти разом з, ну, вірніше, у світі крипти і консультуючи своїх клієнтів по інтеграції в світ Web3, блокчейну і криптовалют. Відповідно, це і є та сама професія майбутнього, яка вже актуальна, особливо після регуляції криптовалютних активів. І так, 30 411 доларів і виграє, я ж, як ви розумієте, подивився, у нас два учасника: 30 121 і 30 662. Тобто виграє в нас, звичайно, Бубчик Про, який написав 30 662. Це найближча ціна, тобто різниця найближча до ну, верні, фактичної ціни, яка була на 11 липня. І що найбільш цікаве, Коментар був написаний одним з перших, тобто ще 3 тижні назад. Тільки-тільки я виставив це відео, і цей коментар був зразу написано. Тобто це перший, перший коментар, і він був найточнішим. Ну, тут нема питань вообще ніяких. Тобто, чим швидше ви пишете коментар, тим більше ви виграєте. Так, тому Бубчик Про, я вас вітаю. Напишіть куратору, і він вам відкриє курс "Професія цифровий радник". Для цього просто заходите, або там реєструєтесь в вашому, вірніше, реєструєтесь на сайті UA Learn to Earn Global, заходите в ваш особистий кабінет і в моєму кабінеті пишете куратору, я думаю, ви вже знаєте, як це робиться. І ще один раз ми оголошували цей конкурс, коли проводили вебінар для нашої спільноти 6 липня. Тут так само у нас, от дивіться, два фактично дуже близькі ціни. Біткоін долар США 11.07.2023 30 475. Відповідно, ця ціна і була найближчою. У нас якраз я бачу, Сергій також написав 30 470 мінімальна, середня і максимальна. До речі, ви досить непогано вгадали, ну, але все-таки ми говоримо про єдину ціну, тобто ми брали одна ціна на відкриття у 30 475, тому я вас вітаю, юзер, давайте подивимося, Владислав Лебеденко. Ви виграли курс "Професія цифровий радник". Ціна просто максимально близька до реальної була. Тому я вас вітаю. І, друзі, ми кожного, ну, не то щоб кожного відео, але час від часу в відео на нашому YouTube ми виставляємо різні такого плану конкурси. Тому точно раз в місяць у нас хтось буде перемагати, або навіть не один, а навіть декілька. От сьогодні ми роздали, рахуйте, більше ніж $500 просто за те, що ви майже вгадали ціну біткоїна на день нашого народження. А нові конкурси дивіться в нових відео. Так, а тепер давайте переходимо до нашої новини. Дивіться, Ripple виграв суд в SEC. Тобто SEC признала, що програмні продажі токенів не являються цінним папером. Тобто, якби Ripple вийшла на продаж своїх токенів через якихось андеррайтерів, наприклад, там різних інституційних, верніше, інвестиційних банків, тобто різних інституціоналів, почала залучати кошти з ринку і таким чином, продаючи свої токени, то він би вважався цінним папером. А оскільки продаж відбувався через купівлю токенів, через активність, вірніше, всередині мережі, то таким чином це не вважається цінним папером. Відповідно, Ripple вважається utility. І це є прецедентом, тобто на те, що SEC з Ripple домовилися. Бачите, вже немає таких жорстких активностей по відношенню до Binance та Coinbase. Тобто, фактично, в Штатах, наскільки вже зрозуміло, що йде, скажімо так, що вже біржі централізовані і SEC прийшли до певної домовленості про те, як будуть інтегрувати криптоплатежі загалом в Штатах і світі. Це є перший момент. Другий момент — це те, що зрозуміли правила гри між тим, як фіат буде обмінюватись на крипту, тобто фактично цей міст фіат-крипта, який є найбільш зараз вузьким, найбільш вузьким горлишком для mass adoption крипти і, відповідно, заходу коштів в криптовалютні активи. І таким чином ці правила вже, скажімо так, є домовлені. Відповідно, Ripple виграє. Це є прецедентом на те, що далі буде на основі того, що було домовлено, вже будуть відбуватися в подальшому регулювання більш точніше криптовалютних активів. І як результат, все це говорить про те, що, в принципі, крипту признали, крипта жива, крипта буде більш активніше розвиватися. І зараз децентралізований світ буде розбудовуватись ще активніше, і саме нових користувачів крипти буде приходити з кожним днем все більше, більше, більше. Саме користувачів, а не розробників, тому що насправді розробники зараз дуже активно займаються розробкою нових продуктів, створення нових якихось додатків децентралізованих, і таким чином при регулюванні, при зрозумілим правилам гри між фіатним світом і децентралізованим, нові учасники ще більше прийдуть, які будуть користуватися криптовалютними активами. А це означає, що зростання токенів, ціни на токени в фіаті, це означає, що більш активне використання самих токенів всередині мережі, і це означає про те, що ще більше нових додатків буде створюватися в інтернеті нового покоління Web3 і буде розширюватися весь криптовсесвіт. І це насправді дуже круто. Тобто крипта жива, крипта буде розвиватися, потрібні будуть провідники в цей самий світ крипти, так звані цифрові радники. Тому я вам рекомендую вже сьогодні вивчати те, як інтегруватися в крипту і як консультувати своїх клієнтів які хочуть інтегруватися в крипту, ну і, власне, самому розуміти, як все відбувається, тому що в цьому курсі він якраз адаптований під, ну, в першу чергу, світове законодавство по регулюванню крипти і те, як у нас буде в Україні. Тобто, фактично, ви будете знати, як, починаючи від фіату, зайти в крипту, що далі там робити, тому що, ну, зайти в крипту — це що далі? Купити bitcoin чи там ефіріум? А насправді ні, тому що там цілий мета-всесвіт зі своїми індустріями, з фінансами, зі своїми гейм-індустрією, зі своєю metaverse індустрією, інфраструктурою цілою. Тобто, насправді, ціле таке обширне життя. І більше того, ми в Learn to Global зараз починаємо ще більше масштабувати, ще більше рухатися вперед. І вже цієї осені ми виходимо на міжнародні ринки. І зараз ми розшукуємо однодумців, і ви можете стати амбасадором нашого університету, долучившись до розвитку цих самих технологій Web3. Тобто, якщо у вас є бажання чесно заробити і нові курси, і нові плюшки від нашого університету своєю головою, то станьте амбасадором нашого університету і долучіться до розвитку технологій Web3. Тобто, якщо ви активний в коментарях на нашому каналі YouTube, якщо ви активний в Telegram та Discord, тобто в нашій спільноті, тобто, відповідно, ви можете там якийсь писати крутий тематичний контент для нашої спільноти, можете пропонувати спікерів або самим ставати спікерами на наших онлайн та офлайн івентах. Якщо ви активно ділитесь цікавою інформацією і ставите відповідні хештеги, ну і, власне, тегаєте наш в своїх соціальних мережах і, відповідно, це все показуєте, то в такому випадку ви кожного місяця точно будете отримувати від нас крутезні плюшки від всієї нашої спільноти, тому що у нас, в принципі, все вирішує спільнота. І зараз ми вже найбільша в Україні спільнота по штучному інтелекту та Web3. Тому починайте свою онлайн-мандрівку прямо зараз. Заходите в Telegram. До речі, всі посилання будуть в описі до цього відео. Натискаєте Telegram, пишете "амбасадори" і далі вам вже все розкажуть, покажуть, як далі можна стати амбасадором Web3 університету Learn to Earn Global. Тому розвивайтеся, становіться краще. З вами був МихайлоПацан, засновник Web3 університету Learn to Earn Global.